Окей, друзі. Патрон самокрут п'ять п'ятдесят шість, п'ять картечин в кожному патрончику. Спробуємо. Ну, мені просто цікаво. По паперу він нічого особливого не показав, але цікаво по дрону. Дрон є, патрон є. Стрельнем. Так, сімдесят метрів. Стріляємо. Нема результату. Підлітайте ближче, на п'ятдесят. Стріляю. До сраки. Давайте ще ближче. Готов? Нічого сі.
Типа, хрен тебе.
Нічого сі. Ну це вже знущання, дядьки. Формене знущання. Та здохнете нарешті.
Давайте ще раз, я не зняв.